Excessive accumulated in the Earth's a primary driver of escalating natural disasters, large-scale and rigorously controlled degassing operation is absolute.
Щоб знизити надлишковий тиск у надрах Землі, який є причиною наростання природних катаклізмів, потрібно провести масштабну і серйозну контрольовану дегазацію.
Operation can be safely executed specifically in the region of the Siberian plume due to the presence of the site solidified lava flows that function like reinforcement bars.
Таку операцію можна безпечно провести й саме в районі Сибірського плюму, тому що там є сибірські трапи. Ці трапи – це застиглі лавові потоки, які діють як арматура, що утримує земну кору.
Moving the Earth's crust of this natural reinforcement, pressure can be gradually released without the risk of explosion and tectonic crust weakened.
Завдяки їм можна поступово зняти тиск без ризику катастрофічного вибуху і розриву тектонічної плити. На відміну від Єлоустоуна, де земна кора менш міцна, у Сибіру трапи забезпечують умови для безпечного виконання такої потужної дегазації.
The presence of the traps in Siberia provides the necessary conditions for safely conducting such high-intensity deep.
До того ж, виняткову загрозу становить саме сибірський плюм, який демонструє ознаки наближення катастрофічного виверження, яке можна порівняти з подією, що сталася 250 мільйонів років тому.
It is the Siberian plume that poses exceptional threat, as it is exhibiting signs of approaching eruption, which comparable to the event that occurred 250 million.
Нам необхідно протриматися лише протягом 20 років, поки не завершиться активна фаза геодинамічного циклу, здійснюючи в цей період планомірну, вивірену і контрольовану декомпресію.
Humanity must hold out just 20 years until the active phase of the geodynamic cycle concludes, carrying out a deliberate, precise, and controlled decompression during this period.
Отже, це єдина територія на планеті, на якій проведення подібних заходів, як зниження тиску в магматичній системі Землі, здатне дати суттєвий ефект.
Thus, this is the only location on the planet where such interventions down pressure within the Earth's system can produce a significant effect.
Альтернативних рішень не існує.
There are no alternative solutions. Our detailed calculations confirm it is only at this specific site that humanity can implement the necessary measures to prevent a global catastrophe.
Наші детальні розрахунки підтверджують, що тільки у цьому місці людство здатне здійснити необхідні заходи щодо запобігання глобальній катастрофі.